Мене приходять дівчата, дуже гарно виглядають. Але яйцеклітини їх по біологічному віку. І тому я, е, отримуючи ембріони, бачу, як вони розвиваються, які є відхилення.
Так.
Тому питання кріоконсервації яйцеклітин має бути е, розглянуто пацієнткою, дівчинкою, яка хоче це зробити. Але сімейна пара частіше всього, якщо відкладають, то краще ембріо, ембріони заморозити, тому що це вже біологічний матеріал більш відібраний, вже генетично тестований, знову ж таки, можна зберігати ембріони, знаючи повністю і стать, і що цей ембріон здоровий. Якщо говорити про заморозку яйцеклітин, то ми відбираємо зрілі, хорошої якості яйцеклітини. Тобто біологічний відбір яйцеклітин ми проводимо ще до, на етапі кріоконсервації. І таких процесів у нас дуже-дуже надто багато. Ми це робимо дуже багато. Я знаю, що у нас в клініці більше п'ятсот яйцеклітин зберігається з ціллю донації. Якщо, наприклад, комусь треба, і дівчатка приходили до нас. Дуже багато сперми зберігається, і вояків наших хлопців, воїнів.